Нудьга. Смертельна нудьга. Як ти взагалі здатний проводити тут увесь свій час?
Хтось має робити це. Тим паче, це краще, ніж гулянки наших родичів.
Ну, тут ти правий, але це все ще нудно. Знаєш, за 3 дні я їду.
Знову? Залишилось 2 місяці до коронації.
<laughs> Я встигну, це буде швидка мандрівка. Одна нога тут, інша вже там.
І де ж буде твоя інша нога?
У Йолірі. Хочу відвідати кількох друзів, закупити коштовності і огненну воду, а ще, якщо пощастить, зустріти віщуна.
Це стара байка, Абет. Ти це добре знаєш.
А ти нудний. Бути головним архіваріусом бібліотеки днів – нелегка справа. Особливо, коли ти принц Фейрі. Власне, Демівен міг би годинами скиглити про це, але, на превеликий жаль, він неймовірно зайнятий, а вільний час матиме лише з 13:20 до 16:45 у третій день після літнього сонцестояння. У нас немає стільки часу чекати, тому натомість за нього усе розповім я. Але перед цим... Салют! Мене звуть Ven Temann, і я охоче вітаю всіх, хто тут давно, нещодавно та вперше, адже ви потрапили на незвичайне відео на моєму каналі, тому що це, мої любі, колаборація спілки українських сімерів. І ще й не просто колаборація, а зламаний телефон, версія 2.0. Так, уявіть собі, рівно рік тому, 10 червня 2022 року, білий світ уперше побачив нашу, на той момент, маленьку організацію. Саме рік тому ми разом з 9 іншими сімерками випустили ряд відео під спільною назвою «Зламаний телефон». Тому ця колаборація, яку ви дивитеся зараз, є для нас дуже важливою і символічною. І я ледве стримую сльози ностальгії, коли про це говорю. До речі, чули, як я сказала з 9 сімерками? Усе правильно, рік тому нас було усього 10, і я була 9-ю за рахунком у естафеті. А ось цього разу нас, приготуйтесь впасти, нас аж 33. Це рекордна кількість для наших колаборацій на даний момент. І я не можу навіть підібрати слів, аби висловити, наскільки я нами всіма пишаюсь. Отже, зараз на інфографіці ви можете бачити список усіх учасників, а я поки почну потихеньку розповідати про правила, бо ви, мабуть, за рік їх встигли забути, а ще в нас цьогоріч кілька нововведень. Отож, суть цього челенджу полягає у тому, що ініціатор або ініціаторка, у цьому випадку нею вже друге стала Стасія, створює персонажа. Просто собі бере та створює. Можливо, рандомно тицяє щось в кас, щоб отримати щось гарненьке, можливо, тижнями думає над тим, кого ж їй все ж створити, це не суттєво. Ініціаторка створює персонажа, а тоді міркує над тим, як же його можна зашифрувати.
Вона визначає якісь важливі риси зовнішності та або характеру і певним чином їх кодує, і вже, власне, цей код передає наступному учаснику. Минулого року способом закодувати персонажа були смайлики. Тоді Стасія передала набір емоджі другій людині у ланці, та їх роздивилась, уявила щось там собі, створила персонажа, знову зашифрувала, передала далі. І так продовжувалося до кінця. Ось тільки цьогоріч ми вирішили трішки поекспериментувати, тому обмежень на шифр у нас не було. Смайлики усе, що можна було використовувати, наприклад, саме так я і отримала естафету від Грінч, але окрім того у нас був творчий вибір. Можна було хоч вірш про персонажа скласти. На жаль, я не дуже дружу з поезією, мені завжди краще вдавалась проза, але просто написати опис персонажа літерами – це нудьга смертельна і ще й проти правил. Тому я вирішила трошки помучити Рейлу, якій я передавала естафету, і зробити це за допомогою естетичних картинок. Зараз ви можете бачити їх на екранах своїх гаджетів, а я повертаюсь до розповіді. Ви, напевно, помітили, що наша інфографіка цьогоріч була поділена на два стовпці. І це неспроста. Річ у тім, що якби усі 33 учасники були в одній черзі, ми б закінчили цей челендж, ну десь так 10 червня 3157 року, напевно. Ну окей, можливо, я перебільшую, але коли охочих стало багато, було вирішено розділити нас на дві окремі черги. Тобто на вході був один персонаж, а на виході ми отримали двох. Отож, Стасія передала свій шифр Лісовій та Артоетці, і вже від них пішли дві інші гілки. Певним чином це нагадує мені якесь дерево роду, <laughs> а ми ж і справді сім'я. Коротше, так чи інакше, а я потрапила у гілку з непарними числами, де першою після Стасії виявилась Артуетка. Тих, хто передав мені чергу і отримав її від мене, я вже називала, це Грінч і Рейла, а усіх решту ви могли бачити на інфографіці, і також зможете переглянути відео усіх їх у геройлистах. До речі, зверніть увагу, що оскільки гілки у нас цьогоріч дві, то і плейлиста два. Обидва будуть у описі, у підказках десь плюс-мінус зараз, і наприкінці відео. Я знаю, що 33 відео – це немало, але я щиро прошу вас переглянути їх усі, або хоча б мою гілку, але бажано знову ж таки усі. Не зупиняйтесь лише на моєму, особливо якщо ви ще мало знайомі із українським Sims ком'юніті. Я впевнена, що серед наших ютуберів ви знайдете безліч тих, чия творчість припаде вам до душі і кого ви з захватом дивитиметесь і після цієї колаборації. Ну окей, найголовніше сказала, тепер пора дати вам трошки відпочити і заодно познайомити вас із історією персонажа, якого я, власне, створюю.
Отже, Демівен. Цей юнак є принцем країни Фей, Прісалю, із мого авторського світу під назвою Асоветх. Цей світ я створила для підземель та драконів. Я не хочу, аби це відео тривало 2 години, тому якщо вам стало цікаво, ви можете запросто погуглити, що це таке. Якщо ж коротко, це така настільна рольова гра, і незабаром я планую почати вести свою першу кампанію, і для цього, власне, придумала цілий світ. Так, тяжке життя нердів. Власне, Прісаль – це велике королівство, населене переважно представниками народу квітів, відомих іще як фейрі. Це створіння, які походять із кельтської міфології. Серед них є як добрі, так і лихі, точніше, були лихі, аж доки його величність король Лоефаль не скорив їх своїй волі після одного страшного інциденту. Цей король і є батечком нашого головного героя. Демівен не єдиний із дітей короля, у нього багато сиблінгів, наприклад, його молодшу сестру Абет ви бачили у катсцені. До речі, із катсцени ви також могли зрозуміти, що скоро у королівстві відбудеться коронація і хтось із сиблінгів посяде престол. Демівен і Абет зовсім цим не переймаються. Вони розуміють дві речі. Перше, ні Дем, ні Абет не отримують корони. І друге, будь-хто з їх інших сиблінгів правитиме гідно. Тому Абет продовжує безтурботно мандрувати, а Демівен працювати у бібліотеці днів. Ця бібліотека є одним із трьох найбільших сховищ інформації у цілому світі. Якщо щось колись було написано у якомусь із куточків Асоветху, з великою імовірністю це знайдеться у цій бібліотеці. І, звісно, такий об'єм інформації потрібно тримати організовано і зберігати від лихих рук. Архіваріусів є 10, але головний серед них Демівен. Він займає цю позицію уже 20 років. Не забувайте, що люди народу Фей залишаються вічно молодими. І за всі століття свого існування бібліотека днів ще ніколи не працювала у такому чудовому режимі. Але це, мої любі глядачі, не означає, що Демівен сидить там безвилазно. Навіть навпаки, через політичний статус йому доводиться постійно навідуватися на гуляння при дворі, а вони відбуваються ледь не щодня. Окрім того, він також часто їздить на полювання зі своїми родичами. Демівен дуже навіть добре вправляється з луком, це справді гідне видовище. Але хай навіть спосіб життя у юного принца Фей досить насичений і бурхливий, сам він завжди надає перевагу книгам у бібліотеці, ніж спілкуванню. І це не тому, що він сором'язливий і закритий в собі. Це радше тому, що він ненавидить усіх і вся. Розумієте, довкола просто занадто багато невігласів, які навряд чи коли-небудь торкались книжки, не кажучи вже про те, щоб розгорнути її. Це цитата Демівена. Він хлопець саркастичний, лише наодинці з рідними він буває іншим, веселим і бадьорим, але й це справжня рідкість.
Що ж, думаю, варто трішки пояснити за шмот, доки відео не добігло до кінця. А паралельно ще й пояснити нарешті, як і чому я інтерпретувала смайлики, отримані від Грінч. Отож, ми маємо блискавку, фею, якогось мужичка, поліцейську машину, обійми і немовля. Якось так склалося, що більшість цих емоджі я віднесла до характеру персонажа і до його історії, а до зовнішності хіба лише фею та отого смаглявого чела. Спочатку я уявляла собі зовсім не таку особу. Я хотіла зробити сучасного хлопця, який просто захоплюється фентезі, одягається по-сучасному в естетиці фейрікор, можливо, займається музикою чи театром, але вже у процесі мене понесло кудись не туди. Власне, відповідно до першої ідеї, за характером і трохи за зовнішності, він мав бути схожим на Джея з Ніндзяго. Тому у відео ви можете помітити, що там написано, що його звуть Джей, але це не так. Так вже вийшло, що саме тоді в мене була гіперфіксація на цьому фандомі, а я побачила цю блискавку і якось 2 плюс 2 склалося. Але в результаті, як бачите, усе дуже сильно змінилось. Зараз блискавка та поліція означають те, що Демівен стоїть на сторожі знань, і блискавично діє для того, щоб попередити якісь крадіжки цих знань, а ще, що він трошки покараний. Розумієте, Демівен не хотів би, щоб ви це чули, але я вам розповім. Потрапив він у бібліотеку не через те, що дуже хотів працювати там, а тому, що дуже часто втрапляв <clears throat> у пригоди. Його батечку, мамі і старшій сестрі це дуже набридло, тому вони змусили його взятись за більш спокійне заняття. Отож, уже кілька десятиліть він працює там і, як я вже сказала раніше, два із цих десятиліть він обіймає посаду головного архіваріуса, тобто такого собі начальника відділку поліції знань. Обійми й немовля я віднесла до того, що він дуже любить власну родину, а особливо маленьку сестру Абет, яку він фактично виростив. До речі, здається, він трошки переборщив з історіями про свої давні пригоди, і зовсім скоро у бібліотеці з'явиться ще один новий архіваріус, якщо тільки Абет не вспокоїть трохи. У будь-якому разі, якось так. Щодо зовнішності, то він має крила, які подібні до кажанячих. Це особлива риса деяких із їх сиблінгів, що передалась їм від Верховного короля. Різні діти короля переймали різні його риси. Такі ж крила є і у Абет, і ще одного з їх братів. Ще у Демівена, як ви могли помітити, гострі вуха. Він не дуже високий, має середній зріст, а ще виглядає досить молодим. Справжній його вік я не називатиму, адже це не суттєво, ви все одно не повірите і Що він там ще казав? Коротше, Демівен вважає, що невідомість його віку додає йому якоїсь містичності. Я не руйнуватиму його переконань, красно дякую. Щодо одягу, то Демівен переважно одягається у зелений одяг. Його образи досить вишукані і відповідають моді. Він не з тих, хто її ігнорує. Я одягнула його у 4 повсякденні образи, один офіційний. До речі, він трохи змінився від того, який ви бачите на відео, тому побачите його ви вже в самому кінці. Два спортивних образи для звичайних занять спортом, типу фехтування, і для стрільби та або полювань. Піжама, в якій ви можете побачити деякі з його давніх шрамів. Неймовірний образ для вечірок, який я просто обожнюю. У такому образі Демівен піде на маскарад, який влаштують за добу до коронації, аби відгуляти останні миті правління Лоефаля. Звісно, куди без образу для плавання. Знаєте, представники фейрі взагалі-то мають зовсім інший моральний кодекс, і голизна для них є абсолютно нормальною. Але Демівен багато мандрував і перебрав на себе кілька позафейрівських примх. Тому через нього до Прісалю потроху приходить мода на більш закритий одяг. Зрештою, він же принц, і його піддані вірно наслідують його в усіх аспектах. Також у нього є два образи для спекотної погоди і два для холодної. У деяких образах ви можете помітити в нього підвіску у вигляді листочка. Це подарунок від одного давнього друга, який, на жаль, вже давно не виходить на контакт. Та Демівен все ще дуже цінує цей подарунок, а тому постійно його носить. Ну, ось, власне, і все. Наостанок я ще раз нагадаю вам переглянути відео інших учасників. Не забувайте про існування двох плейлистів, по одному для кожної гілки. Також не забувайте підписатись на мій канал, якщо ви тут вперше, а ще ставити вподобайки та писати коментарі. Мені було б дуже приємно, якби ви поширили це відео серед своїх друзів або просто в інтернеті. Ви також можете зробити ретвіт нашого посту у офіційному твіттері спілки. Це все буде у описі, як завжди. А це довело б, що вам наш проект справді сподобався. Дякую за те, що дивились. На зв'язку була Вен. Побачимось у наступному відео. Па-па!